Пам. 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 Ну, скажи привіт. Є. Ну. Ленивий, значить. Так. Та що тут таке? Дайте світло. О. 27%, клас. Ну, що можемо пограти зараз, то що можемо. І I'm Cat не знаю. Коли він, правда, найбільше набрав. Давайте гонки подрифтим, що там, друзі. Всім привіт! З вами ЯБЛУКО І ПЕРС. Ой, персика немає. Просто, ну, ми з ним багато роликів зняли, а ну, я з собою сам мало. І вже, ну, привик. Що ти пернатий? Пернатий ти. Пишіть, що ти пернатий. Завантаження. Пе-пе-пе-пе-пем. Ну, що ви? О. Я вам включив, щоб ви могли звук системи чути. Віу. Ві, я вас обгоню. Я мастер. Конфеты! Конфеты! Та мені не треба так робити. Конфет, цукерки треба їсти. Я правда українець, а не російці дивляться. Ти що? О, цукерка швидко крутилась. Що, якісь баги були? А! Мастер, я прям ж. Тобі треба по центру їхати, по центрам тебе не зловлять. Я вас догоню, крисі малі. Крисюки ви малі. Аха! Іха! Это что за кубики, рубики? Э! Э! А! Ненормальний! Ву. Я останній майже. Клас! Ну, подрифтили. Ну, управління на максимумі. Я максимальну швидкість хочу прокачати. Бо що от у мене типу завжди, аж у всіх іграх ото. То не реклама. А не швидко.
Я просто відходив, тому що, типу, ну я не відходив, як сказати. Просто ото, щоб ви не дивилися ту скучну ту рекламу, ну, можна сказати так, то я взяв, ну і поставив на паузу і вам ото, ну, перемотав. Для мене то пройшло так пару секунд, а для вас пару секунд. Для мене так десь, може, хвилину, не знаю, може, про. Я не ожидав тих шупіків. Для мене, може, то десь хвилину зайняло, може, біля хвилини. А для вас просто 3 секунди. О! За сальтуху лайк! Сальто в повітрі. Сальто. Ви колись бачили сальто в повітрі на машинах? І я не. Наш лайк давайте. А! Де вони якщо появляються? Давайте. Їдемо, уїжджаємо на Гаїті. Это що за шупік? Я четвертий клас. Може, я вам хотів у той бачити кружочок? Я туди пальцем цикаю. Як думаєте, де ставки? М? Мені здається, посередині. Піп-піп. Я, коротше, рекламу дивився, яка мені десь 2 хвилини зайняла. І, оказується, в тому ящику був головний приз. Ви прикиньте? Хто вгадав? Молодці. Не знаю, хто вгадав, то молодці, дуже сильні. Вгадали, я не вгадав. Навіть чуйка в мене погана. А дрифтер з мене, ну, теж такий собі. Мяу. Наші кітачі. Я на весь екран туди робив. Оп. А! А що саме останній? Мені здається, всі просто вже прийшли туди. І один я такий лишився. Уїу, хопа. А ні, не всі, походу, волоці. І ваші. А!
Отстаньте! Я маю бути першим. Уіу. А де перший? А вот той перший. Малий. Я тебе перегоню. Фу. Та отстань. Я хочу бути першим. Ні! Ні, я другий. Мене було його шанси перегнати. Мене були шанси його перегнати. В мене були. Ну. В мене все на максимум. Во, вибираю собі машину. Ще реклами і таку, ще отаку. А пішли ви всі так. Я машину на максимум прокачав. Ну мені по-вашому то треба, скажіть, я ролик знімаю. Магії монтажа ми сюди перемостились. Ну не монтажа, а паузи. Уй, а! Кубик Рубик, кубик. Не кричи, малий. Это что такое? Не, в стіну. Ми ж, ви розумієте, що ми десь по стіні їдемо? По стіні, мені здається. Здається, ми десь по стіні. Йохтіль-моптіль. Я перший? Пішов, другушка. Ти другий, а я перший. Поняв? Ти другий. А я хто перший? Ні. Мені здається, я просто зараз вріжусь. Перша формула якась. Формула. Ти не туди прийшла. Тому що я маю бути першим. Ми її обіграли. 8:50. Ну, я поняла. Просто якщо буде більше 15 хвилин і пару секунд, буде більше каплю, то все. Пе-пе-пе-пем, пе-пем, пем, пем, пем. Ой, І там, дивіться, вони вже пробралися, а я ні. Мушу хотів включити. Пальцем мені незручно якщо включати. Я цикаю, не реагує телефон. Поліцейський лежачий. Свої. А! Я злякався. Я не хочу говорити десь. Я лякався. Чи ви бачили, як я ще? Лежачий поліцейський вів. То що за молотки? У мене телефон залагав. Ха-ха-ха, ой, ой, ой. А! Улітаємо на Гаїті. Ай. Это речі. Клас. Зато в нас є бабки. Друзі. Підписники, не знаю. Пі-пі-па-пу-пу. Надоїдаю вже реклами. Я, коротше, поняв, друзі, тільки як я займаю якесь місце, то мені треба зразу, коротше, зразу просто брати. А! І ставити на паузу. І тоді ви рекламу не будете бачити. А мені треба буде їх дивити. Я не ожидав тих пил. Дивіться, якщо ми так їдемо, то у нас є таке ощущення, ну, таке ніби ми на отому, типа, знаєте? Знаєте, ніби ми на отих. Ну. Забув вже казати, що я хотів сказати. Ладно. Скільки там? 11. І десь 30 секунд зараз можемо. Як думаєте, де приз? Тут? Ні. Пім-пум, чупам. Я виграв колесо. А лутек 17. Продовжити. І ставимо на паузу. А ні, не буде в нас такого. То я вже боюсь, не хочу, щоб ви ці реклами дивились. Молотки отстаньте. У мене є тактика Галактика. Була тактика Галактика. Галактус. Тут їхати. Так їхати, тебе ніхто не почіпає. Переворотик. Ні, не було переворотика. А вони їдуть ці пил. Вони їдуть. Я на тому буду. Ну, давайте, давай, сальто!
Майнкрафт? Там трава була. Майнкрафт, Мінкрафт, Мінкрафт, крафт. І щось крафти. І воно появляється. Ой! А! Не збили, чел! Я ролик знімаю. А такий прикол, що коли я блогером не був, ну, цілком, то я просто типу дивлюсь, ну я тоді був блогером. Але я об том не знав. І я відео не випускав, тому що в мене був аккаунт мого брата, який знімав про монети, то все. А! Так, дрифт. Ой, туди дрифт. А який? А я четвертий, конечно. Конечно, яблуком. Будь четвертим на фініші. Хоп, хоп, хоп. А у той раз вже була реклама. Понятно? А ні, нам нічого не надо, що у нас предстоїть, я не розумію. Конуси збиваємо. Мене зараз голова закружиться. Бо чесно, у мене зараз голова за... Пішли ви самі. А сальто можна, щоб було два лайка? А! Это що? То щоб сальто було робити? Я тим не воспользувався. Опа. Я думав, я центральний їду. От туди поворотик. Скоро будемо прощатись. Так і помийте. Я боюсь. Мені треба якомога швидше доїхати. Якомога. Скоро будемо прощатись. Але готові. Ладно, давайте. Всім пока. Я доїхав до фініша. Ладно, давайте. Всім пока. Була попрощайся. І попрощався вже з вами. А всім пока.